двадцять першого лютого відзначається Міжнародний день рідної мови. Наша родина П Б А щиро приєднується до цього свята, адже це один із тих моментів, коли кожен має змогу відчути себе частиною свого народу. Моя мова – одна з наймелодійніших і наймилозвучніших мов у світі. Моя рідна мова найбагатша у світі. У словнику моєї мови налічується понад двісті тисяч слів.
Чи в радості, а чи в журбі ти поклонишся знову і знову тому, хто виплекав в тобі оцю співучу рідну мову. Народ цю мову прикрашав, беріг від роду й до роду, і в ній відбилася душа мого великого народу.
Моя мова найкраща у світі. Нею освідчились кохання мої дідусі й бабусі, мої матусі й татусь. Моєю рідною мовою я сказала свої перші слова «мамо й тато». Тож не будьмо байдужими, давайте разом захищати найбільшу цінність – нашу рідну українську мову.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Наш земляк Володимир Сосюра пророчо мовив: «Без мови рідної народу рідного нема». Повертаємо українській мові роль творця духовного відродження української нації, духовного світу людини. Бережімо рідне слово, бо в ньому не тільки гомін лісів, переливи струмків, шепіт трав, а й високий дух пращурів, сила нашого сьогодення і поступ майбутній. Щастя, добра, нових здобутків ім'я України.
Чому люблю я українське слово? Співучішу за пісню солов'я. Чому люблю я українську мову? Люблю тому, що мова це моя. Де є ще такі слова привіту, такі красиві, сонячні пісні. Українська серед мов усього світу здається найбагатшою мені. І зайвих слів для вислову не треба. Є речення короткі і ясні. Вона подібна зорепаду з неба, польоту птаха у височині. Уста виводять ніжну колискову, і за віконцем зіронька сія. Чому люблю я українську мову? Люблю тому, що мова це моя.